Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Сьогодні в нас дуже незвичний та імпозантний формат відео. Вперше на каналі я буду не грати в щось, а буду розпаковувати фізичний атрибут, так би мовити, фізичний об'єкт доповнення до гри. На цей раз це буде STALKER два. І як ви зрозуміли по назві відео, це в нас буде артбук до STALKER два, який мені прислала друкарня Print точка ю а. Вони друкують багато книжок різноманітних на ваше замовлення, то що можете зайти на їхній сайт, подивитися, можливо, вас що зацікавить, в описі буде посилання перше одразу, а ми потихеньку переходимо до розпаковки. Я ще не відкривав, не дивився, що там, ще не розглядував артбук спеціально, щоб на відео були мої перші емоції. Давайте почнемо це безпосередньо робити. Запаковка серйозна тут, йолки-палки. Так. Перший раз, перший раз таке розпаковую. У мене раніше нічого такого фізичного стосовно ігор не було. Тобто я в них просто грав, але ніяких фізичних там статуеток, артбуків тощо. Опа, приклеїлося. У мене не було, так що це моя такі, мій такий перший досвід. Так, дивимося, як це, це нам треба, певно, ножиком розрізати. Зараз принесу ножик. А ні, ножик не треба, тут збоку воно є. Так. Йолки, яка тут запаковочка, та ти що, балдеж. Так. Йолки-палки, що тут робиться? Дивіться, оп. Що в мене такий оператор є крутий, так круто все знімає. Це взагалі, знаєте, хто в мене оператор? У мене оператор Територія кіно. В неї теж є свій канал на Ютубі, в неї п'ятдесят тисяч підписників, можете зайти, а неї підписатися. Це моя дружина, якщо що, хто раптом не знав. Так, дивимось, дивимось. Показую сюди ближче. Показую ближче, що ми тут будемо, будемо розглядати. От така от книжечка дуже якісно зроблена. Відчувається прямо, що дуже якісний друк. Можна, до речі, білим, білим текстом щось понаписувати тут собі. Так. Якось тримай мікрофон. Тримай мікрофон, я буду відкривати, бо тут ще все новеньке, ще запечатне, такий запах, так хрустить, та ти що. От, так, тут про сталкера розповідається. Книжечка, до речі, англійською мовою. Так, зараз. Йолки, скільки тут сторінок? Це капець. Все в малюнках, якісь мутанти, чого тут тільки немає. Так, тут розповідається про команду. Про команду сталкера. Зона. Гарно там видно? Да? От, всюди є нотатки, все розписується, все детально. Я так розумію, тут також буде в такому порядку, як основний сюжет. Тобто тут, бачите, показується мала зона, далі будуть показувати мутантів, бачите, навіть написано мала зона, і тут є короткий опис, що там, що там, де як.
Та ти що? Та ти що, скільки всього. Це наступна локація у нас смітник, бачите, смітник. Так, куди ми після малої зони в проходженні е- ходили. Ось. Це дикий острів, там, де був цей Фауст, е- оці от монолітівці колишні, оце все. Це ми тут почали з локації, да? Це Росток, де там на Ростку, що це у нас там було? Там була база велика, там цей був лахмітник, який купував у мене всяке барахло. Так. Скадовськ. Пам'ятаєте, як ми в проходженні рятували е, там цей на затоні це все діло. Так, далі. Янтар. Тут ми, до речі, щось мало походили по ходу проходження, там щось багато місій різноманітних не було. Але теж, дивіться, гарно все намальовано. То деякі такі в більш реалістичному стилі, деякі такі в більш е, мультяшному. Е, Залізний ліс. Залізний ліс, але залізний ліс ми там майже не ходили. Да? Ми там ще чуть-чуть тільки забігли, там по сюжету майже нас там не поводило. Ось, це Рудий ліс, там, де от кровосісі бігали, там, де доктор жив, йолки-палки. Такі одразу флешбеки з проходження. Так, це Прип'ять. Найкраща локація, бо там більше, найбільше було всяких ничок. Були багатоповерхівки, де можна було щось там, а, всякі нички шукати. Коротше, було круто. Фундамент під нею. Ось, це у нас лабораторії. Та ти що? Та ти що, скільки тут всього. Тут різноманітні, да? ікс вісімнадцять пішла лабораторія. От, ікс сім лабораторія пішла за цим стульцем, де ми сиділи. Е, оці телевізори, да, ми де, через очі темного там з нами он говорив е, стрілець, пам'ятаєте? От, ікс нуль. Та ти що, скільки тут всього. Це ми даже, е, щоб ви розуміли, це ми навіть якусь там, навіть ще не третину книжки прогорнули. Йолки-палки. Це капець. До речі, До речі, друзі, хто не бачив проходження Сталкера, в описі до цього відео одразу там друге там, чи перше посилання, подивитися, там є плейлист. сімдесят шість серій проходження на всі чотири кінцівки, все як положено. Хто раптом не бачив, хто не в контексті, якусь картинку не зрозумів, туди-сюди, обов'язково подивіться проходження, буде дуже цікаво. Так, дивимось далі. Дивимось далі, що у нас тут є. От. Так, давайте якось трошки швидше будемо прогортати, щоб наш огляд не затягнувся тут на половину цього. Ось, ми, це ен ді час, да, я так розумію? Да, ну я на українській локалізації грав, тому деякі назви, може, не дуже коректно перекладаються. А, да, скільки тут всього є, це просто капець.
Дуже багато. І це, знаєте, якщо це цю книжку, якщо ви собі надумаєте брати, то її треба брати після того, як ви пройшли Сталкера. Тобто, якщо ви ще Сталкера не пройшли, вам тут багато чого буде незрозуміло. Бачите, ці генератори під кінець гри, там всі ці кінцівки відбувались. Аномалії. Різноманітні види показують, бачите, хімічні аномалії, електричні аномалії. Тут у нас теж ці повітряні аномалії. Ще якісь аномалії. О, це було на якійсь одній з кінцівок. Оце тут теж були такі потяги, оце до генераторів. Ми через них пробиралися. Та ти що? Реально, дуже багато всього. Це скільки роботи пророблено, щоб це все зібрати. Так, по локаціям ми подивилися, тепер е, це і спорядження. Спорядження. Йолки, це тут будуть показувати всякі костюми. Бачите, горілка є. Горілка, протигаз. Що тут тільки нема. Так, коротше, книжка дуже велика, ми всі розділи тут не прогорнемо. Але я вам покажу зараз коротенько тут ще персонажів, покажу вам там різноманітні детектори і все інше. Ось, а потім покажу вам, де в мене ця книжка буде лежати. Так, персонажі. Персонажі. Ну, прям опис, якби воно ще українською було, було б взагалі чудово. Може, там є варіант українською, я щось не знаю, може, це в мене такі тільки англійською. От, бачите, Фауст. Йолки, скільки тут всього. Полковник. Ну, до речі, полковник якось, якось не, не дуже реалістично мальований. О, Ріхтер, дивіться, всі є, опис є, показано. Показано їхні основні атрибути. Розписано. Розписано все про нього. Що сталкер, який дійсно любить зону. Та ти що? Далін. Доктор, який нас намахав. Ну, не він намахав, Фауст нас намахав, притворився доктором. От. Ця Агата, йолки-палки. Скільки тут всього? Ще в різних якихось проекціях, ну це типу вона ж цифрова така. О, о, тут найцікавіше починається. От, мутанти. О, дивіться, який гарний. Це ця плоть. Плоть, а це кабан, який бігав, мене тушив на початку, коли в мене ще не було нормальної зброї. Ось. Та ти що, які тут всі гарні такі намальовані. <laughs> Так, кіт Баюн. Блін, він мене дурив до кінця гри, я так до нього і не звик. Він постійно мене скамив, я думав, що реально там когось треба рятувати, а то виявлявся він. Ось, це капець. Кабан. Хто в нас тут ще? Ну це знов плоть, да? Е, це в нас тут олень, оце який цар, цар звірів, він призивав всіх до себе, щоб вони йому допомагали. Химера, йолки-палки, як через болота тікали в якійсь там двадцятій чи в якій серії. Через болота від тої химери тікали. Кровосісі. Теж на початку гри це була дуже велика проблема. О, ці гарні такі. Тут, а ти що, полтергейст, контролер.
Так, хто у нас тут ще? Псевдогігант. Ну, це такий, це навіть добренький такий був чувачок. От снорки дуже бісячі, це капець. Просто бі- стрибають, не можеш по ним попасти. Це трендець. Так, ну і тут у нас ще теж показується. Е, знайди нового мутанта. Ще такі тут е, ребуси. Так, девайси. Це що, детектори якісь, певно, да, буде показувати? Певно, детектори. Детектор гілка, якого я стибзив собі на смітнику. От. Око детектор. А що це за око детектор? Якийсь був вже ведмідь там, Велес. А, чекай, чекай, це що це? Не знаю, ладненько. От, о, от у нас є детектори, які в нас були. Такі на початку гри, потім була гілка, потім був цей, а це саме імбовий. Да, є таке діло. Е, контейнер з артефактами. Оці ці сканери, які ми всюди по грі зустрічали. От, о, артефакти. Йолки-палки. Бачите, тут навіть поділено, написано, що це електричні, це хімічні артефакти. Е, ці термальні, всяких е, цих е, вулканах, там, ну як вулканах, це всяких теплових аномаліях з'являлись. Це граві, граві, гравітаційні артефакти. Та ти що? Отака штука. Ну, коротше, дуже крута книжка, щоб її всю прогорнути, всю подивитися, всю почитати. Це ми так погортали, там ще читати капець скільки всього. Треба немало так часу. Йолки-палки. Давайте вам покажу, де тепер вона в мене буде жити. Так, а це моя поличка. Хто не знайомий, знайомтесь. На задньому фоні, за моїм кріслом, на будь-якому відео, на будь-якому стрімі ви її можете побачити. І тут лежить все, що пов'язано з моїм каналом, подарунки підписників, що мені там поприсилали, як оцей артбук, і такі подібні речі. І артбук заслуговує офіційне місце тут на згадку про наше проходження Сталкера. Давай, підходь трошки ближче. Ось, дивіться, я вам трошки покажу, що тут є, а потім ми поставимо артбук. Це тут танчики, це мені підписники зробили такі танчики, подарували. Це мені моя дружина подарувала, коли в мене на першому моєму каналі стало, скільки, сто тисяч, да, здається?
Ні, це було
Ні? На п'ять?
чи на десять.
На десять тисяч підписників мені подарували отаку штуку. Це ж тут ще молодий, бачите, ще без бороди, ще не такий упітаний, на двадцять кілограм менший, туди-сюди. Це ще з мого, з мого першого каналу така згадка. Далі, тут в мене є супер подарунок від мого підписника, від Ахіллеса. Він мені подарував а, такі стопки. Можна тут відкрити, воно не випаде? От, бачите, тут стопки з гільз від гранатомету. Ось, це капець. У мене тут є різноманітні монети. У мене тут є монети. Тут навіть є, йолки-палки, біткоін, але не справжній. Не треба мене це думати, що я тут олігарх, йолки-палки. Ось, там в мене є корабель складений теж. От, коротше, дуже-дуже багато всього. І тут до цього всього діла ми ще ставимо книжку.
Та ти що? Та ти що, просто ідеально влізло. Просто навіть не треба підставочки. Бачите, як будто її робили під цю мою поличку. Це капець. Якось так, друзі. Сподіваюся, моє перше відкриття такого доповнення до гри вам сподобалось. Ось, мені здається, було досить прикольно, цікаво і особисто мені зайшло. Якщо вам теж зайшло, протискайте лайк і частіше будемо якісь такі фізичні доповнення до ігор на каналі відкривати. Дякую також Print точка ю а за те, що відправили мені оцей от артбук. Він тепер буде весь час тут жити, всі про нього будуть знати. А якщо ви раптом не дивилися проходження Сталкера, то в описі до цього відео перше послання чи друге, да, десь там пошукаєте. Ось там є всі серії з першої по останню, залітайте, як серіал, дивіться та кайфуйте. Ось, все. Дякую вам, що дивилися відео, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока.